Там все одно сидять, ніхто не буде купати. Да, якби пішли.
Мені боком так обирати. Обертатися.
Давай, покажи.
Антон, а ти будеш купати?
Кому?
Вдалиш, блядь, при мені.
Хорошо.
Привет! А я в Ютубі буду
Покажи моє оце, ми що ми вдома відео.
Андрій, а я сьогодні по телеку показувала Володю жав, тільки антизомбі там сусой каже.
Блядь, чувак. Давай.
Там типа антизомбі, він казав.
Став, ліг, став. Оп-оп, завалився. Колечко, оп-оп-оп-оп-оп.
Все?
Гриша,
Будущая звезда. Я їбало в 14 год. Я їбало в 14.
Гриша, що, ти любиш Каріну? Ти любиш Каріну?
Я її буду шпак, шпак.
Підожди, а ну, кажи, що ти? Зніми штани, як ти її будеш?
Я її ніяк не
А любиш? А коли. А якщо нікого не буде, ніхто не знатиме, то що ви будете робити?
Буду її жахать, блядь, поки, поки вода, блядь, не йобнеться.
Ще раз скажи, Риш. Ще раз, я заново розкажи.
Я буду в воді зав'язуватися хуєм. Тоді, ну, резину зав'яжу. Тоді це, як його. Тоді візьму і буду її жах, жах, жах. Що? Я тебе не знімав, дебіл.